Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимось біля троянди, котра дуже погано вийшла з зими. Як я це зрозуміла? На ній е, чорні стебла, не з'являються почки росту і не починає наростати зелена маса куща. А це значить, що троянда погано перезимувала. Не перший раз я стикаюсь з такою проблемою, і я впевнена, що у вас теж виникала ця проблема. Якщо виникла така проблема, її потрібно вирішувати. Не поспішайте позбавитись від цього куща. Дайте йому час, дайте йому шанс і допоможіть. Так в чому полягає ця допомога? Для початку позрізайте ці чорні стебла, позбавтесь від цього неживого, неживої частини рослини. А потім підживлення сульфатом магнія. Сульфат магнія є смаколиком для троянд, вони його полюбляють. За счет нього активно нарощується зелена маса куща, а також в період бутонізації бутони більше виростають, навіть кольор квітки змінюється, вона більш яскрава. Виглядає сульфат магнія як кристалики солі, білого кольору, добре розчиняється в воді, бистро починає діяти. Його велика перевага в тому, що воно діє на холодних ґрунтах. Тобто сьогодні температура не дуже висока, але ми підживлюємо рослинку, реанімуємо її, і вже через пару днів ми бачимо позитивні зміни. Із року в рік для першого підживлення весняного, ранньовесняного підживлення своїх троянд використовую сульфат магнія. А в цьому році я його ще буду використовувати як і реаніматор. І вам це совітую. Повірте, цей спосіб простий, і цим методом ви збережете свої кущі, і він вас не розочарує. Для початку зрізаємо стебла почти що під ноль. Зоставляємо манесенькі-манесенькі пеньочки, для того, щоб на цих пеньочках пробуждались сплячі почки роста. А для початку я зріжу пів стебла і покажу вам в дійсності, що рослина загибає. Вона всередині теж вся чорна. Бачите, трошки зелені є на, на корі стовбура. Але взагалі стовбур не живий. Сили він не дасть для того, щоб почка росту проснулась, а потім ще зросла, наростила велику зелену масу, а потім утворила бутон в період бутонізації. Це не спрацює. Без жалю вирізаємо всю неживу частину куща. І отут уже на обрізаних пеньочках проснуться сплячі ростові почки і підуть в бистрий рост пагони. Зараз я це зроблю частково і покажу далі, що будемо робити.
До такого стану я обрізала кущ. Оце навіть зайве також. Ну тут я вже сікатором не справлюсь з сучкорезом своїм. Тут, можливо, так прийдеться обпиляти все пилкою. Кущ уже не молодий. Це троянда Dustin Queen розового кольору. В переводі це
Танцююча королева. Але в моєму садочку не хочу образити ні одну троянду. Вони є всі королевами, всі на, на, кожна на своєму рівні прекрасна.
Так, обрізали і тепер ем, сапочкою навколо куща все хорошо-хорошо прорихлим, щоб добриво швидше дійшло до корінця. Навіть трошки луночку треба зробити.
Щоб вода і поживні речовини направились туди, куди ми їх відправляємо, а не просто розтеклись по клумбі. Для кращого засвоєння добрива використаємо попіл. Навколо стовбура троянди посипемо попелом. Використовувати потрібно попел з деревини. Пару неділь назад я обрізала троянди, гілочки спалила, і в наявності у мене є попіл деревини.
І підпушу все, щоб воно все з'єдналось з ґрунтом, перемішалось. А далі прольємо просто водою, тому що перед внесенням добрив ґрунт повинен хорошо бути пролитий водою. Проливаємо добре все водою, та можна навіть декілька літрів вилити. Хвилин п'ять дати, щоб все промокло, щоб корінчики пропітались просто водою, а потім вже почали напиватись добривами. За час, поки вода впитувалась в ґрунт, я зробила таку конструкцію. Взяла п'ятилітрову баклажку, обрізала дно, і ці баклажки ми зробимо парниковий ефект для троянди. Це на деякий час, до того, до тих пор, поки побачимо, що хорошо вже починають розвиватися росточки, їх хорошо жене в ріст. Якраз температура вже буде і денна, і нічна.
Буде більш стабільною і коливатися буде в районі п'ятнадцяти градусів. І це якраз буде той час, коли парнік можна буде вже знімати.
Спочатку кришку буду відкручувати, а потім і весь зніму. Таким чином я реанімую свою троянду. Добриво розводжу, столову ложку беру на відро води. Під кущ буду виливати один літр, отакого по кругу. Дочекаюсь, поки вода впитається, і на все це одіну свою пластикову конструкцію.
Так це все буде виглядати для того, щоб вітром не здуло цю обрізану баклажку. Навколо баклажки понизу підсиплю піском.
І далі буду спостерігати за її розвитком. Друзі, я вам бажаю отримати задоволення від проробленої праці, бачити позитивний її результат, вдалої вам весни та буйного цвітіння ваших троянд.